Керівництво Чернівецької міської ради зустрілось з гравцями та тренерським штабом футбольного клубу «Буковина». Останні одразу розпочали розмову з проблем, які є в клубі.
Периодически почему-то в этом году начали у нас возникать определенные вопросы, связанные с финансированием. И те вопросы, которые возникали, мы как бы обсуждали с Виталием Михайловичем.
До мене звернувся Вадим Григорович, там ситуація вийшла чуть-чуть з фінансуванням були проблеми. Ну, на той момент ми це питання вирішили. На той момент вдалося мені, вдалося нам всім разом це питання вирішити.
Вадим Заяць розповів секретарю міської ради про те, як пройшли збори, поділився враженнями про новачків та сказав про плани на найближчі 2 тижні, які залишились до початку чемпіонату. В свою чергу Віталій Михайлішин побажав гравцям та тренерам успіхів та розповів про плани на наступний сезон.
Ми будемо старатися залучати спонсорів і робити все для того, щоб команда грала в прем'єр-лігі.
На зустріч із керівництвом міста прийшли гравці, які є вихованцями буковинського футболу. Кажуть, що підтримка влади для них дуже важлива.
Це любому приємно, навіть зустрічатися з депутатами, з головами, з усіма і спілкуватися, тому що людина, значить, не далека від футболу, і вона любить футбол і рада тільки хоче допомогти команді. І це дуже приємно.
Конечно, приятно слышать, что власти будут помогать нам. Нам, как футболистам, важно, естественно, как сказали, работать, не думать о финансовых проблемах клуба, о финансовых проблемах, чтобы думали другие люди.
Секретар міськради Віталій Михайлішин провів футболістам та тренерам екскурсію, запросив до сесійної зали, де вручив їм пам'ятні подарунки. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, Ньюс Чернівці.